Рукавичка українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкебутушка А ти хто? Жабка скрекотушка, «Пусти мене. Від уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж крябутушка, жабка скрекутушка, а ти хто? А я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди від уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка ж крябутушка жабка скрикутушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? та я, лисичка сестричка, пустіть і мене та йди ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябутушка, жабка-скрикутушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся біжить кабан? Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкрябутушка, жабка скрекутушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть! Та що вже з тобою робити? Йди! У ліс і той! Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка жкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик. Лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? гу гу як вас багато, а я ведмідь на бріть. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки скраєчку. Уліз і ведмідь. семеро стало, та так же тісно. Що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: гав-гав-гав! Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід. Та й забрав рукавичку.